Навчання стає дедалі дорожчим. Ще одним грошовим внеском зобов'язали батьків у школах міста та області. Кошти збирають на учнівські квитки нового зразка. За сорок п'ять чи сорок сім гривень школярам обіцяють зробити пластикові посвідчення з фотографією та реквізитами навчального закладу. Проект ініційований Департаментом освіти та науки облдержадміністрації, але сумніви щодо методів його реалізації вже висловили як батьки, так і юристи.
Невідомо навіщо, але обов'язково. Пластикові учнівські квитки нового зразку зобов'язують купувати у більшості дніпропетровських шкіл. У школі на Червоному камені дітям у щоденники вклали такі кошториси. Сказали, що нові учнівські квитки мають бути у всіх.
Внучка пришла, сказала, что надо деньги на пластиковые карты, на эти билеты. Я говорю: зачем? А так сказали в школе.
То сказали, надо сдать. Ну, сдадим.
пять гривен мы сдавали на фотографию и тридцать семь на карточку на этот, на билет.
А как-то объясняли, зачем она конкретно?
Нет, никто ничего не знает.
У сусідній школі батькам взагалі пояснили, що мова йде про якісь нові проїзні на громадський транспорт.
Проездной билет, трамвай, троллейбус, автобус. А у нас их нет, ни того, ни другого, ни третьего. И чего?
Мы вот рядом живем. Зачем, он нам нужен?
Зачем он
Мы по сорок пять должны гривен сдать,
Ага.
чтобы им сделали ученические билеты эти. А зачем они?
Учнівський квиток вкрай необхідний, бо це документ. Так аргументувала примус батьків директор комерційної структури, яка буде виготовляти посвідчення. Тож трошки реклами.
Акцентувала увагу на тому, що це волевиявлення батьків. І батьки повинні самі розуміти, що якщо не сьогодні, то це завтра. Це е, новий підхід до е, дитини, яка е, ну, почуває себе якийсь, якоюсь особою вже, маючи якийсь документ.
Виготовлення учнівського квитка фірма обрахувала усього лише в тридцять гривень. Він не чіпований, тож не може виконувати роль перепустки у школу чи діяти як картка знижок. Пред'являти таке посвідчення у громадському транспорті також марна справа. Тож постає те саме питання – навіщо?
Для того, щоб мати можливість користування пільгами, встановленими нормативною базою. Ну, в том числе и проезд в железнодорожном транспорте не как в нелетнее время. Да?
Інноваційний проект. Так називають в обласному департаменті освіти нав'язування пластикових учнівських квитків. Але зазначають, що купувати їх чи ні – справа добровільна.
Що ці квитки можуть бути виготовлені виключно за бажання батьків.
Навіть за таких пом'якшених умов поява нових шкільних квитків викликає сумнів у юристів. Вони кажуть про недостатнє законодавче обґрунтування проекту.
Приказ облгосадминистрации О новой форме ученического билета вводится на основании приказа Министерства науки и образования две тысячи восьмого года. Но этот приказ не зарегистрирован в Министерстве юстиции и не является нормативно-правовым документом. Получается, что наша областная государственная администрация выходит за пределы своей компетенции.
Ще більш питань викликає збір, передача та використання комерційною організацією особистих даних про дітей області. Й усе за батьківські кошти. Марина Дудник, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.